Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами шикарним рецептом приготування маринованого солодкого перця. На мій погляд, це один із найкращих рецептів приготування маринованого перцю. А зробити гріночку типу брускету з вершковим сиром і з таким перчиком за вуха не відтягнеш. Поки я готую брускету, запрошую всіх підписатися на мій канал та поставити лайки. Для приготування треба вибрати гарний м'ясистий стиглий перець. Викладіть його на пергамент та запікайте в духовці при температурі сто вісімдесят хвилин п'ятдесят, а може й годину. Готовий перчик треба викласти в миску і накрити харчовою плівкою, залишити його, щоб він вичах. А в цей час приготуємо маринад. Дрібно нарізати зелень петрушки і кінзи, але якщо кінза вам не заходить, то достатньо і петрушки. Але кінза надає дуже неповторного аромату нашій страві. Перчик наш охолов, тепер ми його дістаємо і відчищаємо гарненько від шкірочки і насіння. Перед цим необхідно випустити сік із перця. Він послужить нам основою для маринаду. Перець гарно пропарився під плівкою і тому шкірочка відділяється просто відмінно, дуже легко. Готовий перчик складаємо на тарілочку і поки відкладемо його на деякий час. Продовжуємо далі готувати наш маринад. До соку з перцю треба пропустити через прес кілька зубчиків часнику.
Тепер додати суміш сухих спецій, які саме я залишу в описі під відео. Також нам потрібен соєвий соус і мед. Ще треба додати лимонний сік або оцет і олію. Тепер все ретельно розмішати вінчиком до однородної консистенції. Почищений перчик тепер необхідно порізати смужками, невеликими шматочками, як вам подобається. І відразу додаємо його до маринаду. Гарно перемішайте і залишилось додати подрібнену зелень. Якби тільки камера могла передати цей неповторний аромат. Зберігайте закуску в холодильнику, їсти можна вже через півгодинки буквально. Це дуже смачнюща закуска. Тож всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!